Поведінка жінки в стосунках, яка в дитинстві мала холодного, відчуженого батька. Такі жінки зазвичай очікують похвали та підтвердження своєї цінності. Вони звикли заслуговувати на любов і хочуть бути ідеальними та хорошими для всіх оточуючих. Вони не приймають себе як жінка, не витримують критику, подавляють емоції. За рахунок того, що мали холодних, відсторонених батьків, обирають таких же чоловіків, холодних та відчужених, і при цьому бояться бути відторгненими. Зазвичай вони дуже часто почувають почуття тривожності та вини. І коли вони будують стосунки, вони пірнають туди з головою.